Всім доброго дня. На сьогодні пропозиція від мене всім моїм підписникам і тим, хто не підписаний. На продаж доволі популярний апарат. Співвідношенню ціна-якість, інжекторний, економний скутер. Це Suzuki Address V50G. Адрес з дуже зручною посадкою для водія із великим сидінням, на яке можна сісти вдвох. Ну і, звичайно ж, економний. І чим мені подобається адрес, це в першу чергу дизайном, такий свіжий, цікавий дизайн. По-друге, рівним сидінням без всяких виступів і так далі. Ну і, звичайно ж, в нього пологий пол. Людям зі зростом 1,90 м це буде максимально зручно сидіти на ньому. Так, і як завжди по порядку. Задня гума відсотків 80 по залишку, практично нова, можна сказати. От, що у нас тут стоїть? Дюро. Стоїть дюро, а по цьому по 80 на 90 на 10. Трошечки попустити треба гальма. 80 на 90 на 10 стоїть гума. Я б все-таки поставив 320 на 10, щоб збільшити максимальну швидкість, так як це заводський розмір гуми, ну і на ній він поїде там 50-55. По варіаторній системі повністю все сток. От довелося замінити тросик задніх гальм, так як рідний закис, і буває така штука, поржавів. Закис, сидіння таке прийшло з Японії. Під сидінням все добре, все ціленьке, все чудово. Далі бак у нас пластмасовий, хто не знає, у Suzuki. От їх ржавих не буває. Єдине, що рекомендую в процесі користування технікою, обов'язково залишати резерв бензину в районі літр-півтори для того, щоб не спалити бензонасос, так як він коштує непоганих грошей. Далі, скутер в рідній червоній, скажімо так, не фарбі, в рідному червоному кольору. Колір такий, який може зачухуватись. Тобто пластик йде в прозорому кольорі, будь-яку подряпинку ви можете полірувати, зачухувати і вивести його повністю в ідеал. Але тут по пластику є от такі місця, де-не-де подряпини і так далі. Цим всім треба займатися. По-хорошому його потрібно було б перефарбувати, але, якби, на мою думку, краще б хай буде в прозорому пластику з невеличкими подряпинами, дефектами, але він Буде не фарбований, а далі вже на вибір ваш. Так, по лівій частині, в принципі, без питань. Одна от така тут подряпинка і вм'ятинки отут дві штучечки є. Далі. Щось тут. Щось тут. Щось схоже чи на брудне, чи на тріщинку, не зрозуміло. Але воно... А, ні, тріщинка, бачите, тріщинка невеличка по пластику. І далі. Далі тут все добре. Також, дивіться, невеличка тріщинка тут, бачите? Отак покажу. І отут дві невеличких тріщинки. Я ж кажу, із цих нюансів бажано попаяти його, перефарбувати, але я вважаю, нефарбований пластик от в такому стані, звичайно, краще лишити в рідному кольорі. А далі це вже таке. Так, передня гума абсолютно нова, без ніяких перебільшень нова. Стоїть Dunlop Runscoot. Ідеальна гума і розмір 80 на 90 на 10, аналогічно, як і задня. Так, далі. По ключику, бачите, є от такі невеличкі мікротріщинки. Але пластик надзвичайно міцний, от його поламати дуже важко. В контейнері, бачите, як вони йдуть. Інший пластик вже би тут було кусок відломаного і так далі. Він дуже-дуже міцненький такий. Так, далі по дефектиках, бачите, і тут є невеличка тріщиночка така. От тут. Є такі мілкі нюанси на... От є подряпинки. Є мілкі дефекти, нюанси по пластику, але я ж кажу, в загальному вигляді дуже-дуже непогано. Якщо придивлятися, звичайно, можна знайти якісь там невеличкі подряпинки і так далі, але це, на мою думку, взагалі незначне. Так, далі тут також є питання. За окрему доплату можна пофарбувати, якщо сильно потрібно. Поки що пропонується от в такому стані. Я б, звичайно, їздив краще в такому стані, ніж на фарбованому. Отак, як виглядає він, непогано. Решта все супер. По матовій частині ніяких дефектів немає, зауважень і так далі. Карманчик, до речі, ключ не рідний, без магніта. Є гачечок для кульочків всяких. Все працює.
Так, ручечки. Резинки бажано б замінити, але я залишив рідні. Краще будуть ходити, ніж нові китайські, але вони такі трошечки вигорівші на сонці. 8900 км пробігу. По двигунчику абсолютно ніяких питань немає. Все в такому стані, як воно прийшло із Японії. Все ціле, все в хорошому стані, нічого міняти там і так далі не потрібно. Єдине, що по рекомендації, це заміна масла зараз. Звичайно ж, на гарячу, коли ви на ньому покатаєтесь, прогрієте і так далі. Так, в загальному чудовий стан, я вважаю, незважаючи на те, що є дефекти по пластику. Моделька рідкісна. В моєму випадку також навіть є бажаючі придбати V50, 50, але запропонувати його не завжди можна. Так, по двигунчику. Коротше кажучи, гарно працює, рівненько, тихенько. Ніяких питань по роботі двигуна взагалі немає. По максимальній швидкості, я думаю, як і завжди, на такій гумі має бути в районі 50, 52, 55, я думаю, на 80-й гумі він більше не побіжить. Якщо хочете додати максимальної, бажано поставити 320 на 10, вона трошечки вища. І якраз вам кілометрів 5 додавить до максимальної. Ну, а так, як я і говорив, дуже-дуже зручний. Можна поставити ножки, витягнути. Тим більше людям зі зростом там 1,65 м, 1,70 м плюс. Це дуже зручний варіант скутера. Ну і, звичайно, він дуже економний.
О, що я можу сказати? Я дуже здивований, що він поїхав 60+, так як вони мають їхати в районі 50-55. Я не знаю, чому цей їде 65.
Что с твоим весом?
Може, за вітром?
Еще вес у тебя.
Хто?
У тебя вес еще не забыл.
Так їде 65.
Так это круто, что с тобой 65 едет.
Так круто, круто, я того й кажу, що ну, дуже здивований, що він поїхав 60-65. Тим більше гума 80, як правило, 50-55 вона більше не їде, а тут така максималка, ну це просто дуже гарний результат. Не знаю, можливо, стан такий варіаторний, що він так біжить. Якщо ви поставите 3, 3, 2, 0 на 10, це буде ще краще. Ну, і виглядає він симпатично. Симпатичний скутерочок. Красивий. А що по зручності? Зручний? Попробуй ноги вирівняй, сірий. Бачиш? Бачите, можна повністю сісти. Ну, в нього, звичайно ж, зріст невеличкий, там 1,70 м. Зручний, правда, по посадці? Ноги вирівняти. А ну дай я сяду, щоб люди побачили, що таке 1,90 м. Так. Тепер дивіться. Я трошечки більше і по вазі, і по росту, в мене 1,90 м. Чому я кажу, що адрес, ну, мега зручний. Ви можете сісти, отак вирівняти ноги і не сидіти отак на стільчику. А повноцінно сісти, вирівняти ноги.
Коротше кажучи, один із самих зручних 50-кубових скутерів, на мою думку, в плані посадки і в плані сидіння. Так що мій рекомендаціон по модельки, якщо ви хочете щось чотирьохтактне і максимально зручне. Звичайно ж, по підвісочці в нього така слабковата вилка, але для асфальтованих доріг більш ніж гарний варіант. Розмитнений, ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал з асортиментом в описі до відео. Хто дивився до кінця, ставте вподобаєчку. Всім вдалих покупок.